Другий урок – додавання пристроїв до мікрокомп'ютерів, проєкт іменний бейджик. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Додаткові пристрої для мікрокомп'ютерів. Для того, щоб створити роботів, які будуть виконувати певні завдання, спочатку використовують навчальні конструктори. Конструктори мають певний набір елементів, з яких складається робот. Створювати та програмувати роботів можуть як дорослі, так і діти. Дайте відповідь на таке запитання, які конструктори ти використовуєш удома й у школі, чим вони для тебе корисні. До конструктора зазвичай входить плата, тобто контролер, який програмують датчики й елементи конструкції. Елементи конструкції задають зовнішній вигляд робота та визначають, чи може він рухатися і переміщуватися, і як саме. Наприклад, конструктор mBot має декілька датчиків і відповідно до складеної програми буде рухатися залежно від даних, отриманих з датчиків. Програму завантажать у плату, до якої приєднані всі елементи конструктора. Є конструктори, що складаються з лего-блоків. Робот на малюнку може реагувати за допомогою датчика кольору на жовтий, зелений і синій колір, а виконуючи складену для цього програму, ще й озвучувати ці кольори різними звуками. Дайте відповідь на таке запитання, чим подібні та чим відрізняються конструктори, який конструктор тобі до вподоби та чому. В усіх наведених прикладах конструкторів контролер, датчик та інші складові розділені, їх потрібно буде приєднувати. А плата microbit – це маленький робот з вбудованим комп'ютером та іншими елементами. Її можна приєднувати навіть до іграшкової машинки або іншого пристрою чи предмет і створювати власного робота. Плата microbit має інший вигляд спереду та на звороті. Кожний об'єкт, приєднаний до плати, використовується для певних завдань. Розглянемо призначення основних складових плати microbit. Вигляд спереду. У нас є роз'єм для приєднання платформи до комп'ютера. Далі у нас є датчик світла та температури, також вгорі. Знизу у нас є місце для приєднання додаткових компонентів, також є контакти для живлення. Є, звичайно ж таки, кнопка A та кнопка B, яка виконується для запуску певних подій. А на звороті у нас є антена для Bluetooth, процесор, який виконує всі ці дії, додаткові датчики, роз'єм для підключення батареї, кнопка для повернення до початкового стану. Давайте ще раз з вами повторимо, що таке алгоритм. Алгоритм – це скінченна послідовність команд, виконання яких приводить до розв'язування поставлених задач. Для опису алгоритмів, які виконуватимуть роботу, використовують спеціальну мову, тобто мову програмування. Алгоритми, записані мовою програмування, називаються програмою. Для складання програм використовують спеціальне середовище – середовище програмування. Є середовища програмування, які встановлюються на персональний комп'ютер, а є такі, з якими можна працювати онлайн через комп'ютер або мобільний телефон.
Дайте відповідь на таке запитання, з якими програмами тобі доводилось працювати онлайн і на комп'ютері, у чому їх відмінності? Плата microbit може виконувати деяку дію постійно чи у відповідь на деяку подію, наприклад, натиснення кнопки. На плату можна передавати вхідні дані від кнопки і різних вбудованих датчиків. Результати опрацювання отриманих даних виводиться на екран, який складається із двадцяти п'яти маленьких точок, що можуть світитися, світлодіодів. Дайте відповідь на таке запитання, чому на сайтах потрібна реєстрація, які переваги має зареєстрований користувач. Наприклад, для того, щоб почати складати програму для плати microbit, переходимо на сайт за посиланням або відскановуємо ку ар-код, який ви бачите зараз себе на екрані. Також в описі під цим відео буде посилання для того, щоб перейти на цей сайт. Після того, як ми відкрили наш, після того, як ми перейшли за посиланням або відсканували його за допомогою ку ар-коду, у нас відкривається головна сторінка від Microsoft microbit. Тут ми можемо увійти в свій аккаунт, натиснувши на кнопку вправоруч вгорі. Відкривається додаткове меню, в якому ми обираємо, за допомогою чого ми хочемо зробити саме вхід. Тут ми можемо увійти за допомогою аккаунту Microsoft, Google або Clever. Також не забуваємо поставити позначку «Запам'ятати мене». Після цього ми входимо в свій аккаунт і все буде зберігатися саме на ньому. Після того, як ми увійшли в свій аккаунт, нам потрібно з вами створити наш перший проєкт. Для цього у нас є кнопка «Новий проєкт плюсик». Натискаємо на неї, у нас відкривається нове вікно, в якому нам потрібно обов'язково надати назву нашому проєкту. У нас же це іменний бейджик, тому так і пишемо. Іменний бейджик є. Після того, як ми створили ім'я, натискаємо «Створити наш проєкт». У нас відкривається редактор, в якому у нас буде невеличка інструкція, що де в нас розміщено. Натискаємо далі і дивимося. У лівій частинці нашого екрану у нас буде розположений саме наш мікрокомп'ютер microbit. Тобто за допомогою нього ми зможемо побачити все, що буде програмуватися, все буде відтворюватися саме на нього. Тобто все, що ми будемо кодувати або робити за допомогою нашого алгоритму, буде показуватися саме на ньому. Натискаємо далі і бачимо, що у нас показуються саме пункти або ж меню блоків, де ми можемо обрати саме, з якого блоку створити наш алгоритм. Наступне у нас це місце для розробки нашого коду. Тут ми будемо переміщувати всі блоки з лівої панельки сюди. Скажімо так, це наше робоче поле, на якому ми будемо створювати наш алгоритм за допомогою блоків або за допомогою певної мови програмування. Зверху у нас є кнопка для того, щоб поділитися нашим проєктиком.
І також знизу ми можемо завантажити собі на комп'ютер наш проєкт для того, щоб ми могли ним поділитися вчителем або завантажити до нашого мікрокомп'ютера, якщо він у вас є в реальному житті. Також хочу додати, що вгорі у нас є варіант, як саме можна запрограмувати нашого мікрокомп'ютера, тобто це в виді блоків, або за допомогою мови програмування Python або ж JavaScript. Ми ж будемо розпочинати саме робити все за допомогою наших блоків. Також знизу у нас є зміна ім'я, якщо це потребується, зберегти це ім'я, завантажити його до інтернету, повернути дію або відмінити дію, якщо ми щось видалили випадково, збільшити, зменшити наше робоче поле. Також під нашим мікрокомп'ютером у нас є додаткові кнопки для запуску нашого проєкту, перезапуску нашого проєкту, відтворення звуку, зроблення а, скріншотику та розширення на весь цей екран. Що ми можемо зробити з нашими блоками, точніше з нашими меню блоків? Наприклад, ми обираємо основні, і в основних у нас відкривається підменю, де ми можемо побачити всі додаткові елементи нашого мікрокомп'ютера, тобто готові блоки, за допомогою яких ми можемо запрограмувати той або інший наш проєкт. Наприклад, нам потрібно зробити так, щоб наше ім'я показалось на нашому мікрокомп'ютері. Для цього нам потрібно показати або світлодіод, обираємо цей пункт, або обираємо знову таки основні та виводимо показати рядок. От у нас є два варіанти. І також у нас автоматично створюються два варіанти. Або запускати нашу програму автоматично при запуску, або вона буде показуватися постійно, поки ми її самостійно не вимкнемо. Тут обираєте самостійно, як вам зручніше, або при запуску все робити, або постійно. Я ж залишу саме при запуску, поки що потім покажу, як саме робити це з постійною роботою нашого мікрокомп'ютера. Що тепер нам потрібно зробити? В завданні у нас буде сказано, що ви можете і вам потрібно буде вивести своє ім'я на екран. Ви це можете зробити двома способами. Перший спосіб – це за допомогою світлодіодів, тобто ми приєднуємо ось так от блок, натискаємо на нього лівою кнопкою мишки і він у нас переміщиться. Після цього ми натискаємо ось так от, переносимо, бачимо, з'являється позначка про з'єднання, відпускаємо, і в нас цей блок з'єднується з призапуском. Тепер ми на ось цих от світлодіодиках, там де у нас п'ять на п'ять, тобто наші двадцять п'ять світлодіодиків, ми можемо поставити лівою кнопкою мишки крапочки, і вони будуть у нас показуватися. Для того, щоб перевірити, як працює наш комп'ютер, ви вже бачите, що він у мене запустився. Якщо він у вас не запустився, то у нас є кнопка ось тут от знизу для зупинення цієї симуляції або ж запуску цієї симуляції.
Також у нас тут будуть показуватися всі зміни, які ми показуємо саме на наших світлодіодиках. Тобто ще раз запускаємо і бачимо, що в нас все змінилося. Окей, це перший варіант. Другий варіант виглядає ось так. От ми лівою кнопкою знову захватуємо, виносимо його з призапуску і тепер беремо показати рядок Hello, заносимо до призапуску і запускаємо наш мікрокомп'ютер. Після цього у нас відбувається показ саме слова Hello на наших світлодіодиках. Таким чином ми можемо вивести, наприклад, тут ім'я Віктор. Наприклад, я прописав, запускаю, запускаю, і в нас нічого не відбувається. Чому так? Тому що наш мікрокомп'ютер працює тільки на англійській мові. Для цього нам потрібно просто наше ім'я написати на англійській мові. Змінюємо на англійську і прописуємо наше ім'я. Тепер запускаємо наш мікрокомп'ютер і бачимо, що в нас все запрацювало, моє ім'я виводиться на екрані, я його спостерігаю. Тобто от у нас як працює при запуску. Якщо ж ми знову-таки повернемо, зайдемо в основні, беремо пункт постійно і перемістимо показати рядок Віктор на постійно, то у нас буде показуватись моє ім'я не один раз, як це було при запуску, а безкінечна кількість часу, поки ми не зупинимо нашу програму. Так само ми можемо вимкнути нашу програмку, цей варіант видалити, і за допомогою наших світлодіодиків так само вивести на екран наше ім'я. Наприклад, ось так от робимо. Ось так от робимо. Це у мене V буде. Потім нам потрібно буде обов'язково зробити паузу. Для того, щоб зробити паузу, ми заходимо в основні, листаємо донизу, обираємо пункт пауза. Ось так от робимо. Тепер нам потрібно скопіювати ось цей блок або вивести його з основних. Знову таки повторюємо, ось так от додаємо і додаємо саме, що тут у нас буде І, тобто V. Знову таки виносимо або копіюємо правою кнопкою мишки наш блок з паузою, вставляємо його сюди. Можемо також скопіювати верхній блок правою кнопкою мишки і вставити сюди. Пролистуємо донизу колесико мишки і змінюємо на іншу літеру, яка нам потрібна, на C, наприклад. От тепер давайте перевіримо. Наприклад, я тут написав Вік, і давайте перевіримо, як це буде. Ми запускаємо, і в нас змінюються всі наші літери так, як нам потрібно. Тобто таким чином ми можемо зробити іменний бейджик за допомогою нашого мікрокомп'ютера microbit. Також в описі під відео я додам посилання на інструкцію, як би можна було зробити такий іменний бейджик, якщо він би був би у вас в реальному житті. Тобто, як можна було б це вдосконалити самостійно. Також хочу додати, що всі ваші зміни, які ви вносите до вашого проєкту, зберігаються автоматично. Якщо ж ви хочете зберегти ваш проєкт на комп'ютер, ми натискаємо «Завантажити», І у нас підключається саме до мікрокомп'ютера. Це нам не потрібно. Нам потрібно буде натиснути саме далі, тобто Pair. І от є у нас Download as file. Тобто ми завантажимо наш файл до нашого комп'ютера. Натискаємо сюди, крутиться пошук, натискаємо готово і бачимо, що в мене є microbit іменний бейджик. Таким чином я зберіг на свій комп'ютер цей проєкт. Що я можу зробити з цим проєктиком? Я повертаюся до microbit, натискаю на логотипчик, і у нас ось тут от праворуч є кнопка Імпорт. Через цей імпорт я можу завантажити цей проєкт, якщо я випадково його ось тут от видалю. Для цього ми натискаємо Імпорт. У нас є три варіанти, ми ж обираємо саме імпортувати файл. Потім вибрати файл. У нас відкривається провідник, де нам потрібно з вами обрати папку завантаження. І ось цей от файл, який у нас є. Обираємо його, у нас додається він сюди, натискаємо вперед, і у нас автоматично відкривається цей проєктик уже в нашому симуляторі. Як перевірити, чи все у нас правильно зробилося? Ми знову натискаємо на microbit тут вгорі і бачимо, що у нас таких проєктів тепер два. Якщо ж вам потрібно видалити один із таких проєктів, ми на нього натискаємо, відкриваємо його, натискаємо ось тут на позначку налаштувань, тобто більше. У нас відкривається додаткове контекстне меню, в якому ми можемо брати видалити проєкт. Натискаємо. Якщо вам цей проєкт більше не потрібен, тоді погоджуємось і натискаємо видалити. Якщо ж ви не хочете його видаляти, натискаємо скасувати. Я ж хочу видалити, натискаю. У мене ж проєкт цей видаляється і залишається тільки один. Домашня робота. Перше завдання – графічний диктант. За допомогою стрілочок накреслити малюнок в зошиті, одна стрілочка дорівнює одній клітинці. Друге завдання – створи власний проєкт іменний бейджик. За допомогою мікрокомп'ютера microbit вам потрібно буде вивести на екран своє ім'я та клас.